Завершую.
З головою облдержадміністрації Сергієм Рижуком та директором департаменту Міністерства закордонних справ
Із представлених
Експортери, існуючі експортери нашої держави, кажуть, привабливість цього заходу, щоб ви
України Ігорем Ніколайком, окрім представників житомирських засобів масової інформації, спілкувались журналісти столичних видань, котрі висвітлюють важливі події економічного життя країни.
через кредитів іноземних інвестицій і
Проект «Житомирщина інвестиційна» саме таким і має бути, адже подібний захід в історії МЗС
кожної області на базі
вже реалізовані більше мільйона агенції, вітчизняні.
проводиться вперше. У ньому братимуть участь понад 50 посольств держав, акредитованих в Україні.
А також окремо запрошені.
Переконаний, що на фоні подій, які відбуваються у світовій економіці, немає сенсу переконувати будь-кого освічену людину щодо ролі інвестицій, інвестиційного процесу. Ми чудово розуміємо, що взятий державою і областю Житомирською курс на модернізацію економіки шляхом провадження інвестиційно-інноваційної моделі розвитку – це єдина, по суті, відповідь на усі виклики, які постають в умовах глобалізації.
Під час проведення заходу учасникам будуть запропоновані 182 інвестиційні пропозиції підприємств нашого регіону загальною вартістю близько 4,5 мільярдів доларів США.
Що стосується конкретики співпраці з областями, то виконуючи якраз курс на економізацію зовнішньої політичної діяльності, а також враховуючи, що в новому положенні про Міністерство закордонних справ завдання економізації закріплені безпосередньо, так от, виконуючи ці завдання високого рівня, міністр закордонних справ Константин Іванович Грищенко пішов на, я без помпи скажу, безпрецедентний крок і створив при Міністерстві закордонних справ дві робочі групи. Об'єкти Greenfield чи Brownfield,
Як зазначив Сергій Рижук, форум «Житомирщина інвестиційна» не буде так званим виставковим. Будуть укладені угоди та підписані меморандуми про співробітництво.
сільське господарство, користувати потенціал і
Серед них, зокрема, щодо будівництва на території області гірничо-металургійного комбінату загальною вартістю понад 2 мільярди гривень та ряд інших інвестиційних проєктів. Їх впровадження – це і поповнення бюджету, і збільшення кількості робочих місць.
Різні зони.